На календарі 3 листопада, 1349 день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Вітаю до вашої уваги інформаційний випуск на телеканалі «Візит». Будемо говорити про головні міські події минулих вихідних та початку цього робочого тижня. Ну і спершу, як завжди, про найцікавіше коротко. Пуск опалення у місті, попри обіцянки міської влади, будинки у самому центрі міста і досі без тепла. Служба безпеки України затримала російського інформатора, який розставляв відеопастки на Укрзалізниці, щоб шпигувати за ешелонами Збройних сил України. Директорку першої міської лікарні імені Богаєвського Галину Бородянець звинувачують у службовому зловживанні. Нові подробиці кримінальної справи із зали суду. Українська мова у бізнесі, громадському транспорті та закладах освіти. У місті взялись за розробку комплексної програми розвитку та функціонування української мови у всіх галузях суспільного життя Кременчука. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрили нову виставку, присвячену 50-річчю першої музейної експозиції про найцікавіші експонати. У ніч на суботу ворог вчергове атакував Полтавщину. Про це інформує очільник обласної військової адміністрації Володимир Когут. Під ударом ворожих безпілотників опинився об'єкт газовидобувного підприємства. Унаслідок атаки зайнялася пожежа, яку ліквідовували рятувальники. На щастя, обійшлось без постраждалих, констатують офіційні джерела. А вже у ніч на 3 листопада до Полтавщини вдруге долетіла керована авіаційна бомба. Про це повідомляють повітряні сили. Авіабомба летіла через Харківський напрямок курсом на Чутівський район, після чого рухалася у бік Карлівки. Місце падіння кабу не повідомляють. Це вже другий випадок, коли авіабомба досягає нашої області. Служба безпеки України інформує, затримала російського інформатора, який розставляв відеопастки на Укрзалізниці, щоб шпигувати за ешелонами Збройних сил України. Зловмисник діяв у межах Полтавської та Кіровоградської областей, шпигував за військовими ешелонами, що рухалися у напрямку передової через центральні регіони країни. Як з'ясували, фігурант встановив на одному із місцевих перегонів Укрзалізниці приховану міні-камеру з віддаленим доступом для російських спецслужб. У такий спосіб окупанти у режимі онлайн могли відстежувати напрямки руху вантажних поїздів ЗСУ та прораховувати орієнтовну кількість бронетехніки, що транспортують у бік фронту. Крім того, зловмисник намагався виявити розташування засобів протиповітряної оборони у центральних регіонах. За вказівкою ворога він мав відправляти куратору фотозвіт із геолокаціями. Як інформують в СБУ, завдання ворога виконував 18-річний мешканець Кременчуцького району, який потрапив до уваги окупантів у телеграм-каналах з пошуку легких заробітків.
Слідчі СБУ вже повідомили про підозру за несанкціоноване поширення інформації про розташування ЗСУ. Нині зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Поліціянти інформують про смерть рибалки. Подія мала місце у сусідньому із Кременчуком селі Гориславці.
До відділення поліції номер 2 Кременчуцького районного управління поліції 1 листопада близько 16:30 надійшла інформація від місцевої жительки про те, що її сусід, мешканець села Гориславці Кременчуцького району, близько 3 годин тому пішов ловити рибу та додому не повернувся. Відразу на місце події для розшуків чоловіка прибули слідчо-оперативна група, поліцейські кінологи та працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. Під час пошукових заходів за допомогою водолазів в річці Сухий Кагамлик в очереті було виявлено тіло зниклого чоловіка 1955 року народження. Також було знайдено і затоплений човен. Наразі за фактом розпочато слідство, встановлюються всі обставини даної пригоди.
Вже рятувальники додають, рибалку було знайдено на відстані 50 метрів від того місця, де перекинувся човен. У свою чергу у ДСНС закликають громаду дотримуватися правил перебування біля водойм. Зокрема, для відпочинку, прогулянок біля води або для риболовлі краще обирати денний час доби, коли на вулиці добре видно.
В нічний час доби відпочивати чи рибалити на річці не рекомендовано. Повідомляйте близьких про місце, де ви будете перебувати, та орієнтовний час повернення. Беріть з собою заряджені мобільні телефони та павербанки. Якщо ви будете рибалити на човні, обов'язково одягайте рятувальні жилети. В усіх випадках, коли ви опинились в небезпеці чи бачите, як тоне людина, негайно телефонуйте за номером 101 до служби порятунку.
До інших тем: у місті минулих вихідних сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій постраждав пішохід. Подробиці прямою мовою далі.
Транспортна пригода сталася вчора близько 18:30 на вулиці Залізничній в місті Кременчуці. За попередньою інформацією, автомобіль «Део» під керуванням чоловіка 76-го року народження здійснив наїзд на пішохода 1984 року народження. Чоловіка оглянуто та відпущено додому. Він отримав легкі травми. На місці події працювали патрульні поліцейські та слідчі. Деталі ДТП з'ясовано.
А вже сьогодні зранку у Кременчуці горіла автівка. Що це, підпал чи ні, ще з'ясовують. Наразі ж офіційно маємо наступну інформацію.
3 листопада вранці на лінію 101 надійшло сповіщення про те, що виникла пожежа у Кременчуці на території приватного домоволодіння. За попередньою інформацією, виникла пожежа легкового автомобіля ВАЗ. Негайно на місце прибули рятувальники 15-ї державної пожежно-рятувальної частини та приступили до гасіння пожежі. Вогнеборцями було врятовано від поширення пожежею поруч дві розташовані господарчі споруди. Причина виникнення загорання встановлюється.
Обіцяне мером тепло поки дійшло не до усіх. Зокрема, чимало будинків і досі з холодними батареями у центрі міста. Так само є проблеми і на Молодіжному, де ще не затопили у дитячому садочку. Тож докладніше про це і не тільки дивіться у наступному відеоматеріалі. Звернень багато, але вони справляються. Саме так старт опалювального сезону прокоментували цього дня у Кременчуцькій мерії. Як справляються, сьогодні можуть оцінити мешканці самого центру міста. Попри те, що тепло тут обіцяли дати ще 31 жовтня, у багатоповерхівках по вулицях Івана Мазепи, Перемоги, Троїцькій і досі холодно. Ще ремонтують застаріле обладнання, говорить мер.
Там є проблема з засувкою, яка застаріла, яка не піддається поки що впливу, тобто в неї, як говорять комунальники, впали щоки, тобто фактично розкрити її неможливо. То зараз вони будуть її ремонтувати або міняти, або, можливо, проводити ремонт цієї засувки. Тому кілька будинків в центрі у нас ще без тепла.
Чому цього не зробили до початку опалювального сезону? Це запитання від громади залишається без відповіді. Як і не зміг пояснити містянам пан Малецький, чому на вулиці Переяславській, 42 півліта було велике розриття. Не так давно його тільки зарили, і ось наприкінці минулого тижня місцева громада знов бачить ту саму картину, знов там же риють.
Це теплоенерго має допомогти, мабуть, нашим колегам з того підприємства, яке надає зараз теплопостачання. Я вам скажу, що на вулиці, наприклад, Європейській, якщо їхати знизу, два розриття, і, скоріш за все, водоканалу. Вчора проїхав на Європейську, одне справа, там бібліотечний чи якийсь переулок, потім ще одне розриття.
Щодо знову-таки опалення у будинках, у мерії визнають, якщо Молодіжний та Нагірна вже загалом із теплом, водночас у багатоповерхівках ще залишаються стояки, де батареї холодні. Обуреним на те містянам мер радить йти до сусідів.
Є певні складнощі з, скажімо так, роботою систем внутрішньобудинкових на верхніх поверхах. Якщо там не реагують, звертайтеся на 1563 для того, щоб ми відпрацювали по цим квартирам. А краще всього це все-таки спілкуватися з сусідами, з мешканцями і просити їх налагодити тепловий режим. Це займає буквально 10 хвилин, викрутка, зрізана пляшка з-під води мінеральної, і у вас тепло на всьому стояку.
Ну і ні укриття, ні опалення. Це вже про дитячий садочок номер 50. На четвертому році війни там ще так і не доробили власне сховище. А як з'ясувалось вже цього дня, дитячий заклад і досі без тепла. Ось як це коментують владники.
Там працюють, скажімо, і теплоенерго, і наша бригада, чому немає подачі теплоносія? Зараз то це один заклад.
Який це заклад?
А так, 50-й.
Ну, може, там ремонт укриття і щось хтось перекрив.
Може, там підключили ще, да, вони підключили ще або в суботу, в п'ятницю, чи в неділю, пішов теплоносій, а тоді щось там сталося, що воно, ну, нема подачі.
Вже журналісти передали міським управлінцям скарги від мешканців нагірної частини Кременчука. Зокрема, на те, що обіцяли дати гарячу воду, а дали ледь теплу. Але ж платити доведеться по повній, нарікає громада. На що вже мер говорить, нічого не знає, у нього вдома із водою все добре.
Я не знаю, як у вас гаряча вода ледве тече в нагірній частині. Вчора на Європейській гаряча вода була. Якщо у вас є така інформація, давайте конкретну інформацію подивимося. Можливо, є проблема з теплообмінником десь на ЦТП і розберуться представники теплоенерго.
Наостанок зазначимо, скарги на те, що опалення до них так ще і не дійшло, нині отримують і наші журналісти. Якщо у найближчі дні відповідальні ситуацію не вирішать, громада нарікає, прохатиме втручання нашої телекомпанії, аби дати проблемі розголосу. Досі мерзнуть, мають у квартирах до плюс 16 градусів та все ще не відчули обіцяного владою старту опалювального сезону. Наші журналісти сьогодні спілкувалися із пересічними містянами про те, чи потеплішали батареї у їх оселях. Що каже громада на противагу владному зі стартом опалювального сезону впоралися, дивіться далі.
Зранку ще не було.
Ще не було. А в якому ви районі проживаєте?
Район водоканалу, вулиця Героїв Маріуполя.
Холодно взагалі в квартирі? Як
Так, ви знаєте, кутова квартира. Так що дуже холодно. Самі подумайте, дитину треба купати. В хаті холодно. У ванну ж її не положиш, треба окрему ванночку набирати. Так само, ну, перевдягти все в холодній квартирі. Це дуже важко.
У мені у четвер увімкнули. У нас своя котельня на домі. Коли по 4 години світло вимикають, а вмикають всього на годину, труби взагалі не нагріваються. Зараз світло є, але температура на подачі, у мене стоїть лічильник, 40 градусів.
Тихо батареї гріють, тільки-тільки. Ну, трошки потепліло.
Вас влаштовує така температура чи ні?
Ну, поки що влаштовує, як на дворі не дуже холодно, а як буде холодніше, тоді буде не влаштовувати.
Вимкнули 31-го, потім прорвало стояк, вимкнули, <laughs> сьогодні знову вімкнули. Батареї ледь теплі, але мене влаштовує, тому що сподіваюся, що ми не будемо платити за це 5 тисяч щомісяця, як минулої зими.
Перший день були прямо гарячі. Зараз, мабуть, регулюють в залежності, що погода така, то трошки так збавили. Ну, тепленькі батареї, нормальні, за сезоном, що зараз.
Слабо, слабо, що холодно, слабо. Батарея ледве-ледве тепленька. Вчора увімкнули.
Включили. Ну, очень
Ну, дуже слабенько, дуже. Батарея майже холодна. Вийшла на вулицю погрітися.
Включили вони його, навірно, таки 1 числа, ну, десь з обіду. От. Ну, так, в общем, но не всі батареї дуже теплі. Ну, так, по пол батареї тепло, пол батареї. І ще поки холодні. І все.
Дуже-дуже погано опалюють. Ну, трьохкімнатна квартира у нас, в одній кімнаті взагалі, можна сказати, і нема так.
Якщо не і не збиралися включати, то не треба було і обіцяти, що до 3 числа. 16 градусів у мене. Да.
А ви зверталися кудись взагалі?
Ні, не зверталася.
Опалення, вони прийшли, не можуть знайти ключ від криші в п'ятницю. Махнули рукою і поїхали. Все.
І на сьогодні у вас немає?
Та нічого, такі в два пальця вода в углах. Ну, конденсат.
Традиційно відзначився сьогоднішній виконком у мерії із запитаннями від непровладних журналістів. Зокрема, ми нагадали пану Малецькому, що він особисто обіцяв приїхати та подивитися, що у результаті вийшло після будівництва нової зупинки у центрі міста. Як пам'ятаємо, громада вкрай обурена тим, що на зупинці звели великий магазин, а власне місце для очікування транспорту – то лише невеликий навіс, під яким у негоду і не сховаєшся. Ось, до речі, тому підтвердження: вщент мокрі лавочки, а пасажири під недонавісом змушені стояти із парасольками. Пан Малецький вже сьогодні говорить, навідатися сюди ще і досі збирається, а ще божився, що покличе із собою і нашу знімальну групу. Тож будемо з нетерпінням чекати на запрошення від мера.
Поки немає на цьому тижні дощу, почекаємо дощу, обов'язково перевіримо. Да, якщо можемо, навіть візит запросимо, подивимося, як у них там. Можливість, хай підійдуть разом з нами.
У Автозаводському районному суді сьогодні продовжили розгляд кримінальної справи щодо директорки першої міської лікарні імені Богаєвського Галини Бородянець. Їй інкримінують службове зловживання, що завдало збитків бюджету. Цього разу у залі суду досліджували письмові докази у справі.
Серед представлених суду письмових доказів, зачитаних прокурором Андрієм Никифоренком, і протокол огляду веб-сервісу «Прозоро» щодо закупівлі електроенергії лікарнею імені Богаєвського, низка кадрових та бухгалтерських документів, численні експертизи аудиторів по укладеним угодам із постачальником товариством «Електрика України» у тому числі. Слід зазначити, що початкова вартість однієї кіловат-години 3 гривні 29 копійок змінювалася щомісяця протягом тривалого часу від зменшення до збільшення.
Пан Никифоренко повідомив суд про лист, яким Кременчуцькій міській раді було запропоновано визнати себе потерпілою у цій справі, так як вона є розпорядником бюджетних коштів. У відповідь Кременчуцька міська рада відмовилася від статусу потерпілої, не вимагаючи шкоди. Сторона захисту з більшістю доказів не погодилася, у тому числі і щодо формульного ціноутворення. Адвокат Микола Лобов зазначив, що у матеріалах справи немає доказів зацікавленості Галини Бородянець у вигоді для товариства «Електрика України».
Я вважаю, що матеріалами справи не встановлено взагалі жодних мотивів Бородянець Галини Вікторівни, з яких вона бажала отримання ТОВ «Електрика України» чи їх директором будь-якої матеріальної вигоди. І я вважаю, що той факт, що не був допитаний директор цього підприємства, свідчить про усвідомлення цього стороною обвинувачення, ваша честь. Тому я вважаю, що його необхідно допитати в рамках даного кримінального провадження.
Прокурор Никифоренко підтримав клопотання сторони захисту, суддя Оксана Пальчик задовольнила його.
Це ж чиста економіка. Треба вияснити для себе, що таке ціна на добу наперед.
Ну, я розписував це все, все побачите, ваша честь.
Ціна на добу наперед. Чого вона не на сьогодні, а на добу наперед? Від чого ті змінні залежать? Да? Від того, що пошкоджують вороги ті ж самі розподілителі енергії, навірно, да?
Ну і від цього теж.
Логічно предположимо. Ми ж цього не знаємо. І ще треба донести до глядачів.
Наступне судове засідання заплановане на 8 грудня. Викликатимуть і слухатимуть свідків.
Українська мова у бізнесі, громадському транспорті та закладах освіти. Сьогодні представники громадськості, освітніх і культурних установ, підприємці та активісти говорили про комплексну програму розвитку та функціонування української мови в усіх галузях суспільного життя Кременчука на найближчі 5 років. Які ж пропозиції лунали, що планують змінити у мовному середовищі міста та які запитання викликали найбільше дискусій, знає наша Леся Жуйкова.
Обговорити питання та пропозиції щодо популяризації української мови в Кременчуці серед інших до дискусії долучився і діючий військовослужбовець, голова фізкультурно-оздоровчого клубу «Кремінь АТО» Сергій Полюхович. Чоловік наголосив, що в багатьох громадах, зокрема в Кропивницькому та Полтаві, програми розвитку української мови вже прийняті місцевими владами, працюють та демонструють зміни. Натомість Кременчук, за словами пана Сергія, так би мовити, топчеться на місці. І досі можна почути ворожу російську не тільки вулицями міста, а й у закладах обслуговування.
Наша українська мова в місті Кременчуці, зрусифікованому, потребує захисту. І ті люди, які переходять на українську мову відповідно до чинного законодавства, закону України про державну мову, І ці люди потребують захисту і підтримки. Тому що ми сьогодні бачимо, як деякі люди перейшли відповідно до чинного законодавства, а інші не перейшли. То ми сьогодні обговоримо це питання, і воно буде черговим меседжем до нашої Кременчуцької міської ради прийняти цю програму, яка сьогодні буде не тільки фактором цієї ж самої культури, а й фактором допомоги, фактором безпеки.
Через оголошену повітряну тривогу захід, який мав відбутися у стінах міської художньої галереї, перенесли до укриття. Уже на початку постало питання обрання керівника групи, відповідальної за розробку програми, та його заступників. Без тривалих дискусій головою визначили депутатку міської ради Зінаїду Проценко, яка запропонувала на посади заступників працівників з місцевих департаментів. Втім, депутатка Лариса Гориславець зауважила, що до формування програми мають долучатися не лише посадовці.
Виходить, що в нас двоє представників, це ви працівниці ж органів, ну, структур, да, бюджетних структур. Тоді четверо. Двоє від громадськості, двоє від влади.
Не заперечуємо. Давайте тоді оберемо ще.
Ще одну людину, хто від громадськості, хто не працює в бюджетних установах, зголосіться, будь ласка.
Далі учасники перейшли до розмови про практичні кроки популяризації мови у місті, зокрема у сфері освіти. Пані Гориславець наголосила, що варто поступово відмовлятися від заходів, які свого часу були нав'язані російською культурною традицією, і натомість формувати нові. Як приклад, вона запропонувала організувати міжшкільний марафон коляди, своєрідне змагання або естафету різдвяних колядок між навчальними закладами.
Відмовлялися від традиційних наших совдепівських там всяких таких форм, тому що, допустимо, в драфті я читала, що є пропозиція робити там конкурс вертепу.
Не оминуло увагою під час зустрічі й питання мовної культури у повсякденному спілкуванні. Один з учасників вкотре порушив тему правильного вживання назви жителів міста, звернувшись до присутніх та представників влади із закликом використовувати саме форму «кременчуківці». Обговорювали й питання мовного середовища у сфері обслуговування, зокрема в громадському транспорті та закладах торгівлі.
Щоб була проведена робота з кондукторами, зокрема громадського транспорту і водіями маршрутних таксі, які все ж таки мають називати зупинки адекватними назвами, да, і розмовляти все ж таки мовою, якою вони мають розмовляти на своєму робочому місці, де вони отримують зарплатню з наших податків.
Серед озвучених ідей – запровадження системи мовних амбасадорів, людей, які власним прикладом заохочуватимуть оточення послуговуватися українською у повсякденному спілкуванні. Також пропонували організувати курси української мови в Кременчуці з можливістю подальшого отримання сертифіката про рівень володіння. Наступне громадське обговорення призначили на наступний тиждень. Тоді вже напрацьовані пропозиції внесуть до проєкту програми, яку згодом планують винести на розгляд сесії міської ради. Чи підтримують депутати документ, який вже реалізовують у ряді українських міст, чи Кременчук залишиться винятком, дізнаємось згодом.
У Кременчуцькому краєзнавчому музеї днями відкрили нову виставку у межах циклу «Куточок Минувщини». Її присвятили 50-річчю першої музейної експозиції. Виставка, на якій представлено понад 80 унікальних експонатів, отримала назву «Освітянський простір Кременчука». Більше розкаже наша Дар'я Згура.
Ця експозиція переносить відвідувачів у минуле, в освітній простір Кременчука кінця 19-го, початку 20-го століття. Тут у кожному експонаті оживають спогади, традиції і долі тих, хто стояв біля витоків інтелектуального розвитку міста.
Наша виставка знайомить відвідувачів з першим навчальним закладом, а саме Маріїнською жіночою гімназією, заснованою в Кременчуці в 1866 році, а також гімназіями Баберіної та Воронянської, Олександрівським реальним училищем, Олексіївським комерційним училищем, фельдшерсько-акушерською школою, технічно-залізничним училищем, народними школами, а також церковно-парафіяльними.
До речі, ця виставка не просто колекція артефактів, це спроба символічно відтворити минуле. Вона ніби повертає у час, коли освіта ставала основою розвитку міста.
От уявіть себе в кабінеті директора середнього навчального закладу. На столі, майстерно прикрашеному різьбленням, розташоване письмове приладдя. На мармуровій підставці чорнильниці, цікавий ніж для розрізання паперу, а саме відкривання конвертів з листами, попільничка, а також на етажерці один із найцікавіших наших експонатів – глобус, завдяки якому учні відкривали для себе материки й океани.
Має особливу історію і один з головних експонатів – письмовий стіл. Про нього розповіла директорка Кременчуцького краєзнавчого музею Алла Гайшинська.
Стіл, як ми зараз звикли говорити, імпортний, він не місцевого виробництва, його привезли із Франції. Одна з випускниць гімназії, яка потім стала спочатку домашньою вчителькою, а потім з нею одружився хазяїн її, і вони поїхали у Францію. І от своєму улюбленому навчальному закладу із Франції вона привезла для директора ось такий прекрасний письмовий стіл.
Представлено на виставці й чимало унікальних фотографій. На них зображені обличчя директорів кременчуцьких навчальних закладів, а також учениць гімназисток. Так Алла Гайшинська згадала про двох відомих випускниць жіночої гімназії.
Мій улюблений персонаж – це Катерина Флейшиц, перша в Російській імперії жінка-юрист, перша в Радянському Союзі жінка-професор юриспруденції, автор більше 100 законів. Потім випускницею цієї ж гімназії була художниця Лідія Литвиненко. Лідія Литвиненко, вона Якщо хтось цікавився, у нас є її малюнки 45-го року, коли вона замальовки робила з зруйнованого Кременчука. Безцінні, це артефакти такі безцінні.
До речі, деякі будівлі навчальних закладів, а саме Маріїнської гімназії та Олександрівського реального училища, збереглися. Нині вони є корпусами Кременчуцького льотного коледжу. Решта ж споруд, на жаль, були знищені під час Другої світової війни. Виставка працюватиме до кінця року, тож побачити усе на власні очі можливо щодня від середи до неділі з 9 до 16:30. Вхід безкоштовний.
До кременчуцьких управлінців вже наближається свято. Як повідомляють офіційні джерела, у місті від сьогодні почали монтувати новорічну ялинку. Тепла ще немає в оселях мешканців тієї ж таки вулиці Перемоги, зате буде поряд із їхніми будинками ялинка. Завершити встановлення усіх новорічних прикрас у мерії планують до 6 грудня, до Дня Святого Миколая. Це був останній матеріал випуску. У продовження, як завжди, прогноз погоди. У вівторок, 4 листопада, у Кременчуці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, але дощу синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від плюс 5 вночі до плюс 13 вдень. Швидкість вітру від 1 до 3 метрів на секунду із поривами і до 7 метрів на секунду. На цьому у мене все. Я щиро дякую всім за довіру. Бажаю вдалого робочого тижня та добрих нам усім новин.